Об'єднання пологових будинків №1 та 2 з першою і третьою міськими лікарнями майже погоджені. Про це сьогодні стало відомо на засіданні депутатської комісії з гуманітарних питань. Тепер акти про передачу мають затвердити на черговій сесії Миколаївської міської ради. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Об'єднання пологових будинків №1 та №2 з міськими лікарнями №1 та №3 відповідно було погоджене на одній з попередніх сесій Миколаївської міської ради. Наразі процес реорганізації майже завершений. Депутати мають погодити передавальні акти та нові статути лікарень.
Хочу зразу по фінансовій діяльності сказати, що це підприємство в нас збиткове, є в них і дебиторська, і кредиторська заборгованість, тому на сьогодні <clears throat> ми його передаємо в такому стані, в якому він є. Згідно з передавальним актом КНП міської лікарні номер 1 передається все майно, права та обов'язки, активи та пасиви, які обліковуються за КНП будинок номер 1.
Це питання викликало жваву дискусію серед народних обранців. Депутатка Олена Кузьміна поцікавилася, чи взагалі доцільно проводити подібне об'єднання, оскільки, за її словами, міська лікарня №1 також має серйозні фінансові проблеми.
Зараз ми говоримо о том, що пологовий будинок номер 1 та 2 не фінансово спроможні. Так який сенс приєднувати фінансово неспроможний заклад зараз к фінансово неспроможному? Ну, що відбудеться в цьому разі?
Однак голова комісії Ганна Норт не підтримала колегу і зазначила, питання про доцільність реорганізації пологових будинків потрібно було обговорювати на початковій стадії процесу.
Це дуже слушні питання, але зараз вони не відносяться до суті того питання, що ми розглядаємо. Ми зараз розглядаємо і голосувати будемо по питанню проект рішення про передавальний акт. Раз, статут некомерційного підприємства. Два, процес передачі в нас вже здійснено. Ну, ми можемо, звісно, зробити конференцію з цього приводу і просто подискутувати, але зараз це не відноситься до питання.
Незважаючи на протиріччя, що виникли при обговоренні затвердження актів передачі пологових будинків міським лікарням, депутати підтримали питання одноголосно. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».